Купуйте піонії Лале. Вони кущові, квітують на 2 тижні раніше, ніж звичайні піонії. І дуже красиві. Червоно-чорні піонії. Якщо ви наберете на Ютубі фразу червоно-чорні або чорно-червоні піонії Лебеле. От, і вони дуже красиві, подивитися, у мене нема зараз піоній, нічого, просто я прорекламую цей вид піоній, і щоб всі саджанці цих піоній ще можна садити навіть в травні місяці, вам вишлють їх, і ви будете задоволені. Піонії кращі, ніж звичайні, червоно-чорні. Звертайтесь до цього сайту, і вони вишлють вам саджанці цих піоній.